І Мирослава Барчук, Ігор Чечеринда в студії. Зараз у нас в гостях Павло Унгурян, народний депутат, фракція «Народний фронт», заступник голови спеціальної контрольної комісії Верховної Ради України з питань приватизації. І у нашій студії на Печерську зараз знаходиться Андрій Іллєнко, нардеп, позафракційний представник ВО «Свобода». І будемо говорити зараз про поточні парламентські справи, в тому числі економічні справи, ну і про те, як організовуватиме свою роботу парламент згідно з новими змінами до регламенту. От я цитую інформаційні агентство. Фонд держмайна сьогодні оголосив конкурс з продажу держпакету акцій. Це понад 99% Одеського припортового заводу. Про це повідомляє прес-служба ФДМ. Пане Павле, ваша оцінка, чи не на часі зараз саме, багато хто каже, що не на часі продавати Одеський припортовий, адже кон'юнктура ринку зараз така, що дуже задешево ми його зможемо лише продати. Вам слово.
Безумовно, мені як одеситу дуже боляче спостерігати вже за черговим намаганням приватизувати Одеський припортовий завод. І я входив ще коли працював в Одеській міській раді, входив до конкурсних комісій, тому що під час приватизації дуже важливо, щоб були виконані всі умови, особливо екологічні. На даний момент в якості заступника голови спецкомісії з питань приватизації входжу до конкурсної комісії. Хочу сказати одне. Як би нам не хотілося, але припортовий завод повністю, майже 100% залежить від основної сировини, від природного газу. Тому що саме з природного газу за допомогою хімічних реакцій він виробляє свою продукцію. Аміак, селітру, карбамід, метанол тощо. І питання сьогодні навіть не в тому, чи продавати, чи не продавати, а буде функціонувати завод, чи не буде. Чи буде у власника завода дешеве джерело природного газу. На жаль, на сьогоднішній день в Україні такого джерела немає, і тому основною умовою інвестора, який може бути після 26 липня, дати конкурсу визначений, це, власне, наявність дешевого природного газу.
Коли конкурс відбудеться? Пане Павло, я все ж таки, от ми про процедуру і самопродаж трошки згодом. Я хотів про на часі чи не на часі. От я теж цитую інформагенції, що торік завод закінчив, значить, з чистим прибутком 218 мільйонів гривень. Ну, зараз, ну, точно не та ситуація, коли вигідно продавати. Зараз вигідно купляти. Чому не почекати рік-два з приватизацією Одеського припортового? Рік, два, три, п'ять, коли кон'юнктура ринку зміниться наша внутрішня.
Дивіться, насправді ситуація виглядає по-іншому. Припортовий завод працює з прибутком у великі-великі фінансові заборгованості. Що це мається на увазі? На сьогоднішній день приблизно 20% вартості заводу – це його кредиторська заборгованість за минулі роки, особливо за попередніх 4-5 років, коли його штучно заганяли в боргову яму. І сьогодні завод реально винен кошти за природний газ, і ця сума майже 20% його вартості. Це Це просто, знаєте, акробатичне, унікальне вміння керівництва заводу. І тут ми просто знімаємо шляпу перед керівництвом і працівниками заводу, що вони в такій скрутній економічній ситуації здатні навіть робити прибуткову справу. Але фактично вже на 20% він вже заборгував.
Дякую. Андрій Іллєнко, хочу вас підключити до нашої розмови. Ваше ставлення. Чи на часі саме зараз, 26 липня, продавати Одеський припортовий? Будь ласка.
Ви знаєте, всі ці розмови про те, що необхідно сьогодні в умовах війни і такої складної ситуації в економіці потрібна негайна приватизація всіх цінних активів, які ще лишилися в державній власності, вона абсолютно лицемірна. І ми можемо згадати, коли, наприклад, той же президент пояснює, що він не може продати свій бізнес, приватний бізнес, через те, що сьогодні складна ситуація і його просто неможливо продати за реальну вартість, то коли мова йде про державне майно, то чомусь цей принцип не діє. Чомусь тут діє зовсім інший принцип, що давайте продавати навіть те, що прибутково, навіть те, що має стратегічне значення для економіки, давайте все продамо. Ну, ви знаєте, крім питання того, що це в принципі не можна робити в такий складний час, у мене, наприклад, є цілком логічне питання, чи взагалі доцільно продавати державні активи, якщо вони прибуткові. Я просто не зовсім, я навіть не то, що не зовсім, я взагалі не розумію цю логіку.
Андрію, у нас в студії знаходиться Павло Унгурян, народний депутат від Народного фронту, і він, власне, каже, що чи не половина вартості заводу – це, власне, його борги.
За попередні роки, 20%.
Ну, послухайте, я говорю про принцип.
Тому йдеться про борги також.
Ну, добре, а державний борг Сполучених Штатів ми теж можемо порахувати, він в який величезний, і нічого. Вся економіка світова живе в борг, все в боргах.
Павло Унгурян щось хоче сказати. Будь ласка, Павло.
Я просто тут хочу пояснити, я розумію емоції колеги. Хочу сказати про те, що ще раз наголосити, що завод для того, щоб він працював, він має щоденно використовувати природній газ якомога дешевшої ціни. І поки ця ціна не є конкурентною, а на сьогоднішній день хімічні підприємства, такі як Одеський припортовий, і вже сучасні, значно сучасніші, відкриваються і в Латинській Америці, і в Африці, ми завтра фактично можемо отримати завод, який не здатний виробляти продукцію, яка є конкурентною за ціною із світовими гравцями. Саме тому ми сьогодні говоримо, це досить закритий пул хімічних компаній у світі, які виробляють мінеральні добрива як основний свій пріоритет. І ми говоримо з ключовими гравцями на тему того, щоб вони інвестували в Україну, інвестували у це підприємство. Тобто дали дешевий газ, забезпечили Інвестиційно-інноваційний потенціал, тому що завод припортовий одеський, він унікальний тим, що за всі роки його існування, це 30 років фактично, він вкладав і реінвестував кошти у сучасне обладнання. Там унікальні технології, які, наприклад, є в екологічній безпеці. Вони бачать онлайн разом із Академією наук, із Інститутом металу під керівництвом Академіка Патона, як себе ведуть металеві стінки аміако зберігаючих цих колб, які 4 стоять, от ми їх бачимо на екрані, 120 тисяч тонн одночасного зберігання аміаку. Це дуже серйозно. Тобто ми в онлайні бачимо як поведінку металу.
Пане Павло, дивіться, от ви кажете про дешевий газ. Нам відомо, в кого є дешевий газ, так, в наших сусідів, з якими ми воюємо. І от сьогодні Ігор Білоус, голова фонду держмайна, сказав, що він впевнений, що росіяни спробують взяти участь в конкурсі з продажу Одеського припортового. Далі цитата: в тому, що вони спробують взяти участь, я не сумніваюся. Інше питання, як ми будемо відпрацьовувати ці спроби.
Безумовно, безумовно.
Чи не є загроза справді, як ви кажете, що дешевий газ дістанеться від росіян саме, які можуть стати новими власниками цього заводу?
Дійсно, дійсно. Дешева рибка, інколи гірка юшка, але саме для того ми виписуємо умови таким чином, щоб ніякого кінцевого бенефіціара у вигляді Російської Федерації чи афільованих з нею структур не було.
Так.
Для цього
А чому тоді Білоус каже, що є така загроза? Тобто він каже, що якщо умисний обман розкриється, то це буде достатньою підставою.
загроза, безумовно, є, що податися на конкурс можуть. Саме тому в конкурсній комісії приймають участь працівники відповідних підрозділів спеціальних служб держави, і СБУ, і МВС, і так далі, які пов'язані із міжнародними відповідними структурами, щоб цього не допустити. На сьогодні реально у нас десь 10 компаній, які вже уклали або укладають договір про конфіденційність, і хочу запевнити, що це європейські, американські, серйозні хімічні компанії.
Дякую. Андрій Іллєнко, чи вдасться нам уникнути шахрайства під час продажу Одеського припортового і не допустити до його власності наших запеклих товаришів, друзів, братів, росіян?
Ну, я перш за все хочу сказати, що давайте подивимося на досвід приватизації, який доволі багатий в Україні, цей досвід. Згадаємо приватизацію 90-х років, згадаємо і 2000-х років. Фактично, за винятком хіба що продажу Криворіжсталі, ми бачили тотальну корупцію і абсолютно непрозорі схеми такої приватизації. Насправді, відверто пограбунку, і треба прямо про це говорити. Відповідно, з нинішньою владою і з нинішнім урядом так само є великі підозри, що буде спроба в черговий раз зробити чергову оборудку. Ви розумієте,
Чи у вас є конкретні факти, які наштовхують вас на такі підозри?
ну, конкретний факт – це, наприклад, те, що крім Одеського, ми зараз говоримо тільки про Одеський припортовий завод, а насправді уряд хоче проводити приватизацію набагато масштабнішу. І зараз йде мова про сотні підприємств. І конкретний факт, ну це досвід. Ну чекайте, коли в Україні, я тільки один конкретний факт навів, коли була відносно чесна приватизація. І ще один момент, це, ну нам же ж тільки от недавно всім розказували про те, щоб в Україні продати чи купити будь-що дорожче, ніж автомобіль і квартиру, то для цього треба реєструвати в офшорній юрисдикції компанію, бо тільки через офшор це можна зробити. Ну це ж недавно було, на всю країну розповідалося.
Давайте нехай Павло Унгурян відреагує на цей аргумент.
Тому,
Павло, от аргумент того, що є досвід того, що кожна приватизація, власне, була непрозора, нечесна.
Ну і вдруге Андрій каже про те, що чому Рошен не можна продати зараз, бо задешево, а Одеський припортовий потрібно, бо така кон'юнктура.
Ну, я не готовий говорити про Рошен, я можу сказати що дві позиції. Перша позиція. Я впевнений, що якщо конкурс буде, це буде Криворіжсталь 2. От виписані умови, ось вони в мене з собою. Умови виписані дуже серйозно. Вони складаються із економічних умов, із інвестиційних, інноваційних умов, соціальних умов, природоохоронних, корпоративних відносин і так далі. Дуже серйозний пакет. Буде конкурс не гірше, ніж це було за Криворіжсталі. Нам, безумовно, потрібно приватизовувати підприємства, щоб як мінімум уникнути зловживань у державному секторі. Це теж аргумент. І це важливо.
Ну, аргумент...
Якщо ми не продали це приватному власнику, хтось на цьому може заробляти в непрозорий спосіб.
Пане Андрію Іллєнко, смотрите, дивіться, аргумент дуже серйозний. Тобто ми продаємо Одеський припортовий для того, щоб уникнути, ну, всяких махінацій, маніпуляцій під час державного так званого керівництва, коли там сидять смотрящі, представники різних фінансових олігархічних груп і таким чином намагаються з цього заводу просто красти гроші. А зараз буде приватний власник і грошей красти не буде кому.
значить, ну, по-перше, мене дуже дивує, коли нинішні представники нинішньої влади говорять про те, що на державних підприємствах сидять смотрящі, це їхня пряма відповідальність.
Це я кажу, це не каже не Павло Унгурян.
Ну, це не тільки ви кажете, це не пан Унгурян, це багато хто каже з нинішньої коаліції, з нинішньої влади, каже, от там смотрящі, там корупція. Так ви туди смотрящих і поставили, тому це ваше питання. Не ставте смотрящих, ставте туди на публічних конкурсів менеджерів, і ніяких проблем немає. Це перше. Друге, якщо нам говорять тезу про те, що апріорі будь-яка державна власність чи суспільна власність неефективна, то тоді ці люди мають сказати, що ми в хибному напрямку рухаємося. Нам не в Європу треба йти, а кудись в інше місце. Тому що в Європі, в розвинених економіках, Німеччина, Франція, я вже мовчу про Скандинавію, ту ж саму Швецію, величезний відсоток, від 30% і більше державної власності в економіці. І нічого страшного, якось живуть і непогано, значно краще, ніж ми, які ще в 90-х роках сказали, що єдина панацея – це все продати. Все продали. У нас тепер утворилися олігархи, які прекрасно собі почувають себе в політиці, в економіці. А зараз ми кажемо, давайте ми залишки того, що в Україні ще цінно є, віддамо їм, бо ніхто крім них, повірте, я не знаю, ну можна багато говорити про конкурси, дай Бог, Щоб там дійсно була якась конкурентність, але в це дуже слабо віриться. І навіть,
Дякую, дякую. Пане Андрію, у нас небагато часу. А яка ціна? От, пане Павло, ви згадали Криворіжсталь, 2005 рік, і в другий раз продавали. Перший раз, значить, продали Пінчуку і Ахметову за 800 мільйонів, здається, доларів. Другий раз Тимошенко продала інвестору закордонному індійському за 5 мільярдів. Так?
Так.
Чи зараз продадуть Одеський припортовий так само за грубі гроші?
Ну, дивіться, стартова ціна продажу, яка оголошена в інформаційному повідомленні, це еквівалент 500 мільйонів доларів. І я вам скажу, що отримали ми від багатьох потенційних покупців думку про те, що а що ж так дорого. Ми кажемо, що нам взагалі-то жалко його продавати, бо дійсно, я ще раз кажу, що колектив, керівництво заводу, ну, зробили неможливо, вони, ну, це дійсно красень, завод красень. Я на ньому буваю дуже часто. І з точки зору екології, колись одесити повставали проти будівництва цього заводу, але сьогодні вони почуваються безпечно.
Скажіть, будь ласка, а що таке от
Тому я думаю, що 500 – це лише старт.
заява голови фонду держмайна Білоуса про те, що ЄБРР може купити міноритарний пакет акцій ОПЗ? Це що означає?
Це означає, що ЄБРР зацікавлений в тому, щоб цей зразок приватизаційного процесу в Україні відбувся і навіть готовий своїми коштами прийняти участь у цьому першому, скажімо, після Криворіжсталі позитивному досвіді. Це означає сигнал для багатьох інвесторів, які сьогодні ще розважають. Дійсно, конкурс відкритий. Хто на нього прийде, Білоус правильно каже, що можуть прийти будь-які, але кого ми допустимо? Безумовно, ми не допустимо тих, хто пов'язаний з державою-агресором.
Дякую. Пане Андрію, а на вашу думку, якою може бути ціна? От Павло Унгурян каже, що 500 мільйонів для старту, а кінцева ціна якою може бути?
ви знаєте, я не готовий зараз говорити про те, якою може бути ціна. Це питання, очевидно, дискусійне. На мій погляд, реальна ціна цього підприємства значно більша, ніж 500 мільйонів, тому що це насправді унікальний технологічний комплекс і мова йде про надзвичайно великої ваги підприємство. А загалом, ви розумієте, проблема ж в тому, що я вертаюсь до тої тези, з якої я починав. Питання, чи взагалі доцільно продавати ті активи, які приносять прибуток. Тому що це, ну, це банальний приклад, але це зарізати курку, яка несе золоті яйця. Один раз звариш бульйон, але потім вже яєць не буде від тої курки. Відповідно, от і все.
Дякую. Дякую, пане Павло, дуже коротко.
Я просто, да, я хочу сказати, що він просто зупиниться.
10 секунд.
Якщо ще ми рік ось такого його потримаємо, він просто зупиниться і зупиниться місто Южний, зупиниться вся та інфраструктура, яка навколо заводу. Безумовно, були кращі часи, коли ми його могли продати. Але сьогодні в нас є шанс. Є шанс, і ми сподіваємося, що американці, норвежці, які є, вони ним скористаються і допоможуть.
Угу. Сподіваюся, скористатися чесно. Павло Унгурян та Андрій Іллєнко були гостями цієї частини нашої програми.